Ходімо оглядати перший поверх. Одразу у нас зустрічає ось таке класне вікно. Гардеробна. Гардеробна також з вікном. Просторий коридор. Санвузол першого поверху. Ну і я тут з вами привітаюсь. Кухня-студія з газовим індивідуальним опаленням. Нагадую, каналізація септик з переливом на шість метрів. Власна свердловина. Електрика день-ніч, три фази, десять кіловат. А, і ще забула вам показати кабінет, який має окремий вихід. Другий поверх, поверх спалень. Ви вже знаєте, як я люблю говорити. Це основна спальня, господарська спальня, її називають мастер-бедрум, з гардеробною. Гардеробна має вікно. При бажанні тут можна, не знаю, і спальню обладнати, і кабінет, і все, що хочеш. І санвузол. Санвузол також відноситься до цієї спальні. При бажанні можна оцю стінку знести і зробити величезну спальню за вашим бажанням. Другий санвузол. І ще дві спальні. Ось таким цікавим віконечком. Висока стеля. І третя спальня другого поверху. Теж ніші під гардеробні. Спальні невеликі, але максимально комфортні, з гарним ергономічним розміщенням і освітленням.